Покинута котельня перетворилася на смітник. Члени об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Одісей» на вулиці Хмельницького, 3 обурені тим, що поруч з їхніми оселями утворилося стихійне сміттєзвалище. В приміщення колишньої котельні громадяни звозять відходи будівництва, гілки пострижених дерев, непотрібні лахи і інше сміття. Хто нестиме відповідальність за це неподобство та кому доведеться прибирати за коломиянами, далі в сюжеті Олекси Мельника.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Одісей» за 10 років існування спричинилося до багатьох позитивних зрушень. Було відновлено водо, газо та електропостачання, облагороджено прибудинкову територію і багато іншого. Тепер перед одісеївцями постала нова проблема. Незважаючи на наявність сміттєвих баків у подвір'ях, дехто продовжує звозити сміття до будівлі колишньої котельні. Пакунки з дрантям летять у вікна крізь вибиті шиби, бита цегла і скло вмощуються під стінами споруди, яка сховалася за податковою інспекцією. Як будь-які порядні газди, члени ОСББ «Одісей» стурбовані такою ситуацією і прагнуть затишку і ладу поруч зі своїми оселями.
Котельні спочатку було залишки бувшої котельні, там апаратури і так далі. То все позабирали. І почали люди скидати сміття. Наше ОСББ, ці два будинки, ми маємо 4 ящики, де скидається сміття. І наші жильці, я не бачу, щоб вони там носили. Я писала кілька разів оголошення на будинки, що, шановні жильці, не викидати сміття, тому що, щоб не завелися там щури чи миші. І бачила, як до податкової під'їжджали машини і викидали всі, хто що собі хоче. Я зверталася до тих шоферів, а вони, та що, це просто я не викидав, та я пішов подивитися, що це таке є, чиє це є. Ну і я побачила, що це вже котельня перетворилася в сміттєзвалище. Я тоді попросила нашого працівника, ми забили двері, бо сміття було вже так аж до податкової дороги.
Як повідомили в управлінні комунальним майном, будівля старої котельні належить Василеві Козорізу, депутату Коломийської міської ради від партії «Фронт змін». А тому відповідальність за прибирання стихійного сміттєзвалища покладається на нього. З паном Козорізом ми попередньо домовилися про зустріч, однак пізніше він перестав відповідати на наші дзвінки. Тому його коментар стосовно цього питання нам отримати не вдалося. Олекса Мельник, Сергій Грицак, події НТК.